Добрий день, я студент групи І П двадцять один Бойчук Андрій. Хотів би сьогодні представити свій звіт про виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення". Сайт-візитка академічної групи ІФНТУНГ. Завдання проєкту – це створити планування розробки проєкту сайт-візитка академічної групи ІФНТУНГ, на розробку якого виділено всього півтора місяці у місті Івано-Франківськ та з бюджетом чотири тисячі доларів. Команда невеличка, це всього два джуніора-девелопера, а також один джуніор Q A. Опис проєкту. Сайт-візитка академічної групи ІФНТУНГ буде веб-сторінкою, яка призначена для представлення та візуалізації інформації про академічну групу, що діє в межах Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Вона буде містити інформацію про склад групи, фотографії студентів та викладачів, інформацію про навчальні та наукові досягнення групи, а також контактну інформацію для зв'язку з цією групою. Такий сайт може також містити інформацію про навчальні програми, проекти, наукові дослідження та інші діяльності, що пов'язані з академічною групою. Крім контактної інформації, буде створений також міні-чат, який дасть користувачу можливість написати адміністратору цього чату для уточнення та вирішення певних питань. Розробка специфікації вимог до програмного забезпечення. Для проєкту було написано специфікацію вимог, прогресивні функціональні можливості, які повинні бути наявні для забезпечення можливості користування, а також були розставлені пріоритети системи. Крім цього, було визначено термін виконання даного проєкту, проведено повне планування ходу роботи, а також зважено всі ризики. Варто додати, що розробка виконується за Scrum методологією. Product Backlog. Журнал продукту є важливим елементом у розробці будь-чого. Він дає змогу оцінити важливість задачі, скласти чіткий план їх виконання. Даний Product Backlog має такі поля: I D, назву, важливість, як представляти, а також примітки. Далі ці елементи були розбиті на два спринти по два тижні їх виконання.
Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. Фокус-фактор для джуніора становить нуль цілих п'ять десятих пункта. Тому мій продукт поділений на два спринти. Один має чотирнадцять сторіпойнтів, другий має одинадцять і п'ять сторіпойнтів. В даному проєкті задіяно два розробника, один з яких має звільнитися на першому місці роботи, та є один тестувальник. Усі вони рівня Junior. Вважаємо, що розробник звільнився, не почавши роботу. І тому залишається тільки один розробник та один тестувальник. При розрахунку формулі виявилося, що поєднання двох джуніорів цілком вистачає для виконання усіх завдань проєкту, які розплановані по сторіпойнтах на першому спринті. Також ми розрахуємо другий спринт, підставивши аналогічну формулу. Е, можна бачити, що в нас ще залишається пів дня вільного часу, відповідно до спринта. Тому така маленька команда цілком підходить під виконання проєкту. Створення Sprint Backlogs. На даному скріншоті зображена вже детальна таблиця, погрупована на спринти мого варіанту. Визначення вартості проєкту. За середньорічними зарплатами у місті можна приблизно розрахувати кінцеву вартість проєкту. На сайті звичайному я глянув заробітні плати і виявилося, що Junior Software Engineer, тобто один розробник, за півтора місяці буде мати зарплату тисяча п'ятсот доларів для мого проєкту. Так само для тестувальника за тих півтора місяці він буде отримувати тисячу двісті доларів. Підсумовуючи, можна зрозуміти, що нам вистачить дві тисячі сімсот доларів. При початковому розрахунку чотири тисячі можна зрозуміти, що залишається ще тисяча триста доларів.
які якраз розраховувалися на того одного розробника, якого ми звільнили на початку проєкту, який навіть не починав роботу. Тому через роботу у меншому складі та швидкість її виконання прийнято було рішення видати кошти, які залишилися у вигляді премії. Тому поправку у бюджеті ми не робимо і залишаємо незмінним чотири тисячі доларів. Планування проєкту в YouTrack. У веб-додатку для керування проєктами та відстеження помилок YouTrack був створений проєкт. У рамках цього проєкту були створені спринти і визначені користувацькі історії, які були внесені до списку продуктових завдань. Для кожної користувацької історії було також визначено завдання з вказанням виконавця, статусу, дат початку і завершення виконання. Крім цього, були ще оцінки тривалості та фактичного витраченого часу, пріоритету та відсотка завершення. Спринти в YouTrack. З двох боків можемо побачити два спринти. Це спринт один та спринт два. У ньому записані усі завдання. Е, можна побачити, що воно записано, позначено де, деякі значним, деякі нормальним. Діаграма Ганта та Burndown Chart. На цьому ж, на цих скріншотах ми можемо побачити е, діаграму Ганта, тобто розподілення усіх завдань. Е, по ній ми відслідковуємо, чи проєкт е, проходить вдало, чи немає ніяких е, форс-мажорних обставин, чи все десь е, все збігається. А також burndown chart, тобто ідеальне е, справлення з задачами — це зелене. Як бачимо, у нас цілий проєкт е, висвітлює зелене. Отже, можемо зробити висновок, що, <coughs> що проєкт е, виконується дуже вдало і якісно. Розрахува... Оцінка ризиків. Розрахування форс-мажорних обставин у цьому проєкті є надто легкими, тому що, розробляючи проєкт, було відомо про звільнення одного працівника, та ще й на початку першого місяця. Тому вся структура будувалася вже без його участі. Навіть попри це, час до закінчення проєкту залишалося вдосталь.
Звідси ми можемо зробити висновок, що так чи інакше він там би не був потрібний, іншими словами, зайвий. Тому перерозрахунок і перерозподіл завдань учасникам не потрібні. Продуктивність залишатиметься тією ж, як для першого спринта, так і для другого. Відповідно, журнал продукту теж залишатиметься незмінним. Висновок. Підсумовуючи усе, можна зробити висновок, що проект при реалізації має великі шанси бути успішно створеним. Команда створена, коштів та часу достатньо. Дякую за увагу.